Привіт! Сьогодні 23-й день мого челенджу. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми улюбленими магазинами, що я там купую і чому я можу їх рекомендувати. До речі, сьогодні був цей день, коли я робила закупки, і це дуже виматує, якщо чесно, тому буду ділитися тими магазинами, в які я люблю ходити. Окей, перший це будуть всі продуктові магазини майже. Перший це Фрешко. А чому я люблю Фрешко? По-перше, там гарний вибір овочів, реально дуже гарний вибір, і вони там дешевші. І там, наприклад, можна навіть корінь хрону знайти, там дуже прикольні фрукти завжди є. Сьогодні, наприклад, я купила хурму, тут називається персимон, хурму, і за $10 6 штучок, тобто краще, ніж в Costco. І не треба їхати в Costco, тобто ти можеш купити Фрешко овочі малими пропорціями, і тобі буде вистачати. Чого ще? Фрешко основне, це там дуже багато українських товарів. Я обожнюю українські товари, плюс там дуже багато всяких азійських, арабських і так далі. Тобто на будь-який смак. І там, наприклад, якщо ви полюбляєте там хліб нан, то там ви можете купити там корн-доги, можете купити. Там є сирочки в глазурі, в шоколадній, там є також макові пиріжки, там є київський торт і інші різні смаколики. Там дуже смачний український чай, є українські цукерки. Тому, якщо ви шукаєте якийсь магазин, який схожий на товари з України, Фрешко number one. І там також є ікра. Навіть сьогодні бачила чорну ікру, але це таке <laughs> дуже дорого. Окей, наступне це Costco, але Costco я рекомендую їздити не частіше, ніж один раз в місяць, тому що там ви будете витрачати дуже великі кошти. Ну, реально, дуже важко вийти з Costco з сумою менше, ніж $200, навіть якщо вас двоє і вам не дуже багато всього треба, тому що там великі паки, навіть м'ясо, коли ви купляєте там великий пак, тобто це 35, 40, 50 доларів. Але туди класно заїжджати чисто за м'ясом різних видів, щоб заморозити, за кавою, за всякою продукцією для миття. Тобто, якщо вам потрібні великі упаковки. І там також непогані там худі бувають, непогана техніка, непогані сковорідки і так далі, такі якісь певні види товарів. Також я в Costco їжджу купляти для своєї кіцьки такі стіки, там вони дешевше. Якщо чесно, таких великих упаковок я більш ніде не можу знайти, тому якщо мені треба, я їду в Costco за цим. Плюс в Costco реально дешевший бензин, і кожен раз, коли я туди їду, я паралельно заправляюся. Це реально вигідніше.
Набагато. Наступне це у нас є Polish Sausage. Це такий м'ясний магазин. Я не знаю, чи у вас є. Можливо, у вас якось по-іншому він називається. Але там ковбаси, сири з Європи, з Польщі більшість з них, і вони реально дуже смачні. Там є сало, копчене, правда, не свіже, а копчене, але якщо дуже сумуєте за салом, воно там є. Дуже смачний бекон, дуже смачні ковбаси, що є варенка. Варенка. Не знаю, як це українською буде. Коротше, на будь-який смак. Плюс в них є всякі інша продукція, тобто і хліб в них є, і все інше. Тому, якщо вас цікавить така от продукція, шукайте в вашому місті якийсь такий м'ясний українсько-польський магазинчик. Або приїжджайте в Red Deer і купуйте. А наступне це T&T. Це реально дуже прикольний магазин. Це азійський магазин. І там дуже класний вибір риби. То якщо вам потрібна риба, то їдьте туди. Там також є дуже екзотичні всякі штуки. Якщо вам цікаво попробувати, там гострі, якісь соуси певні. Дуже прикольна випічка в них. І в них дуже смачні вже готова їжа. Тобто там реально вигідно її купляти, і там у вас, ну, за 100% смачно. Ну, дуже смачно. І плюс там дуже непоганий вибір суші, роли з рибою, а також лайфхак. Якщо ви хочете купити по знижці, то йдіть туди після 6 вечора з сушами, і тоді там на них, не гарантую, що завжди, але коли я була, то 50% знижка. І це дуже класна ціна. Ось така штука. І останнє, що я хочу порекомендувати, це буде Dollarama. А в Dollarama я також ходжу за продуктами, там цукерки є, є всякі чіпси, healthy чіпси, дитячі якісь набори цукерок і так далі, всякі снікерси і так далі. Там можна по одній штучці купити, не треба цілий блок купляти в Costco. І плюс, якщо там якісь новорічні свята, як зараз, да, то туди прикольно ходити, купувати якийсь декор, якісь блокноти і так далі. Тобто те магазин я також дуже сильно люблю. І от ще один, якого в мене нема списку, але я згадала, це Winners. Там також є європейська продукція, а особливо там чаї, цукерки, кава там є, різні пасти, там є спеції, олії всякі різні. І там дуже прикольні товари, і мені дуже цікаво їх куштувати. Не на кожен день, не так, щоб скупитись, просто заходити, дивитись, що там є цікавого. В принципі, це весь мій список.
Також інколи заходжу в Superstore, Wholesale і так далі, але Coop мій улюблений, тому що він близько біля дому. Але оці основні магазини, якщо хочу скупитися, я їду туди. І Фрешко — це, напевно, один з магазинів, які може закрити всі мої потреби по їжі, окрім м'яса. А м'ясо я там не дуже люблю, тому м'ясо я купую в інших магазинах. А наступний день у нас буде 24, і тема буде. Ви побачите, коротше. До зустрічі завтра.